Перший крем-суп буде з брукви. Для цього нам потрібна бруква і почистити її. Далі нарізаємо її на кубики. Коли бруква нарізалась, беремо дечку, висипаємо нашу брукву туди, поливаємо її оливковою олією, солимо і перчимо. Далі все перемішуємо. Коли все перемішали, кладемо в духовку. Далі наріжемо наші додаткові овочі. Це буде селера. Для початку відриваємо біле і ведемо вверх, щоб забрати всі мембрани. Далі відрізаємо зелені листя і нарізаємо. Далі чистимо і нарізаємо моркву. І нарізаємо цибулю. І нарізаємо чесник. Зробимо бульйон для нашого супу. Для цього беремо посудину, наш кубик бульйону з курки і заливаємо кип'ятком. Перемішуємо, і наш бульйон готовий. Коли наша бруква допеклась, беремо каструлю, наливаємо туди оливкової олії, далі нашу цибулю і трішки обжарюємо її. Коли цибуля трішки обжарилась, висипаємо наші овочі і часник і обжарюємо це все разом. Коли овочі вже трішки обжарились, додаємо нашу брукву, перемішуємо і заливаємо все нашим бульйоном. І варимо двадцять хвилин. І перебиваємо все блендером. Давайте накинемо наш суп в миску. Ось такий суп у нас вийшов, давайте його попробуємо. Він дуже вкусний, рекомендую попробувати. А ми переходимо до наступного супу. Наріжемо гриби для нашого крем-супу з грибів. Далі почистимо і наріжемо цибулю. І нарізаємо чесник.
Обжарюємо цибулю і часник на оливковій олії. І потім додаємо трішки масла. Коли цибуля трішки пом'якшилась, додаємо наші гриби. Коли гриби потемніли, додаємо одну столову ложку муки. І вливаємо наш курячий бульйон. І варимо ще п'ять хвилин. Коли суп заварився, забираємо його з плити і перебиваємо все блендером. Коли все перебили блендером, вливаємо трішки вершків. Давайте його попробуємо. Він дуже смачний, і переходимо до наступного. Почистимо цибулю для нашого том-яму. Наріжемо помідори, наріжемо лемонграс і наші гриби. І наріжемо на перець чилі. Беремо нашу каструлю, виливаємо туди воду. І далі додаємо наші томати, чилі, цибулю і лемонграс. Поки наш бульйон вариться, обжаримо трішки гриби. Для цього нам потрібна олія, наші гриби. Коли вода закипіла, додаємо кубик курячого бульйону, скручуємо вогонь і варимо ще двадцять хвилин. Коли пройшло двадцять хвилин, додаємо наші гриби і варимо ще три хвилини. Далі додаємо наші креветки, додаємо кокосове молоко і варимо ще три хвилини. І все, наш суп зварився, давайте його налиємо в миску і попробуємо, який він на смак. Ось такий у нас том ям получився, давайте його попробуємо. Він дуже вкусний, рекомендую вам попробувати. Дякую за перегляд цього відео. Bye!